Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. <clears throat> Уже більше восьми років ми займаємось вирощуванням лаванди. Вирощуємо лаванди на власному полі, виготовляємо лавандову продукцію, вирощуємо саджанці різних сортів лаванди. І сьогодні вже сезон двадцять четвертого року лавандовий розпочато. І сьогодні хочу показати вам нашу лавандову продукцію, яку ми виготовляємо. Ми з нашої лаванди робимо ефірну лавандову олійку, дуже якісно, якісне, дуже ароматне. Можна використовувати при болі, при мігренях, можна лікувати рани, опіки, можна її використовувати при виготовленні різної лавандової продукції. Ми її використовуємо у себе на власному виробництві. Розфасовуємо сто, в десять, десять мілілітрів і в сто мілілітрів скляні флакони з темного скла. Звичайно, при виробництві лаванди, при дистиляції ми отримуємо гідролат. Гідролат також дуже ароматний, дуже якісний. Завжди зверху залишаються крапельки лавандової олійки. Також лавандова фазенда, <clears throat> так називається наша локація. Ми виготовляємо такі косметичні по догляду за тілом, за волоссям, косметичні засоби, як лавандовий шампунь. Дуже гарно допомагає від перхоті. У нас уже наші клієнти є ті, котрі беруть постійно. Рідке лавандове мило, антисептичне. Ну і, звичайно, гель для душу. Дуже гарно пом'якшує тіло, а також залишає приємний запах, аромат духмяний. Так, хочу ще вам показати. Ми також робимо, виготовляємо лавандове мило. Це дитяче, різні метелики, квіточки. Це таке мило мікс, також лавандове. Все мило Містить ефірну натуральну лавандову олію. Ми її не шкодуємо. Наші вироби дуже такі вони масткенькі і дуже приємний аромат лаванди. Також нарізаємо таке брускове мило в таких крафт-пакетах. Воно зберігає гарно свій запах надовго. Можна для умивання обличчя, для миття рук використовувати. Так, і також для релаксу виготовляємо для ароматерапії, виготовляємо різні свічки. Ось такі, з суцвіттям лаванди, звичайно, з ароматом, лавандовою олійкою. Такі свічечки. Це трояндочка з сердечками, такі будиночки, така гарненька крафт-упаковка. І це все нам дає ось ця наша красуня. Бджілки збирають мед, ми збираємо олійку. Так, ще хочу вам показати. Звичайно, ми реалізуємо букети свіжозрізані, як свіжозрізані, так і сухоцвіт. Ось такий букетик. Такий букетик коштує сто п'ятдесят гривень. Ось такий пучок гарненький, не маленький. Ще є у нас саше-мішечки різні. Такі, такі, дуже ароматні. Звичайно, лавандовий чайок. Працює як заспокійливий засіб, заспокоює, а також покращує сон. Ну і, і ще деяка продукція має, маємо ми в своїх, в своїй, своїй крамничці. Все, що я хотіла вам сьогодні показати. Зараз якраз пасмурна погода, гарно виглядає лаванда у всій своїй красі. Дуже духмяна, ароматна, приємна. Я бажаю всім миру, процвітання, успіхів у лавандовому бізнесі. Якщо вам відео моє було сподобалось, було корисним, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Бажаю всім міцного здоров'я, міцного сну. <laughs> На все добре. До нових зустрічей!